Творче об'єднання «На, читай». Скрипка. Посмішка смерті. Читає Надія Крапка. Смерть в посмішці кривить обличчя. Каже: ні, ти мене не варта. А життя за поганою звичкою роздає превентивно карти. Смерть шкіриться, іде за спину. На потилицю тінню лягає разом зі всією країною. Не живу я і не помираю. До кінця лишень потрошку, з кожним днем і на кожнім кроці. Смерть малює глибокі зморшки на безглуздій людській оболонці. А вона, як стара валіза, руки тягне, але не кинеш. Пошматована зверху донизу, досі вперто чомусь не гине. Смерть сміється, на вухо дише, відчуває себе головною. Та насправді усе вирішує те, що називається у нас війною. У полон вона смерть схопила, вклала у руки кислявій зброю і на місію відрядила полювати на наших героїв. Нам залишила порожнечу, біль і страх та суцільну втому. Ще спотворено недоречний образ смерті напівфантомний. Той, що з радістю тихо кличеш, потонувши у хвилях болю. Смерть морально мене вже знищила. Забере хай нарешті з собою. Творче об'єднання «На, читай». Скрипка. Посмішка смерті. Читала Надія Крапка.